Давно втрачена вітрильна акула була знову виявлена більш ніж через 50 років. Загадка вітрильної акули – відродження від забуття та перспективи збереження. В океані знань про морську фауну завжди знайдеться місце для сюрпризів. Недавнє відкриття популяції парусної акули (emGogolia filewoodi) в Папуа-Новій Гвінеї стало одним з таких моментів, що змусили вчених і любителів природи завмерти в подиві. Ця акула практично зникла з радарів науки протягом більше півстоліття, раптово повернулася, демонструючи дивовижну живучість і ставлячи перед нами нові питання про морське життя і необхідності її збереження. Вивчаючи цей випадок, я не можу не захоплюватися стійкістю природи і одночасно відчувати тривогу за майбутнє цього унікального виду. Втрачені види часто стають символом людського втручання в екосистеми, і історія вітрильної акули не є винятком. Однак, в даному випадку, відродження із забуття дає надію і можливість переосмислити підхід до збереження рідкісних і маловивчених морських мешканців. Унікальність вітрильної акули, що робить її особливою. Вітрильна акула – це не просто інший вид акул. Її відрізняє ряд унікальних характеристик, які роблять її воістину видатним створенням природи. Найпомітніше – це її величезний і глибокий спинний плавник, що нагадує вітрило, звідси і назва. Цей плавник, ймовірно, відіграє важливу роль у маневруванні у воді, дозволяючи акулі швидко змінювати напрямок і ефективно полювати. Але унікальність парусної акули не обмежується тільки зовнішнім виглядом. Її маловивчена біологія і незвичайний ареал проживання роблять її об'єктом підвищеного інтересу для вчених. Той факт, що вона була виявлена тільки в одному невеликому регіоні затоки Астролябія, вказує на те, що вона може бути мікроендемічним видом, тобто мешкають виключно в цьому вузькому географічному просторі. Це робить її особливо вразливою до змін навколишнього середовища і людської діяльності. Мій досвід роботи з морськими екосистемами говорить про те, що мікроендемічні види – це справжні червоні прапори для екологів. Вони вимагають особливої уваги і розробки спеціалізованих стратегій збереження, так як втрата одного невеликого ділянки ареалу може привести до зникнення цілого виду. Чому вітрильна акула так довго залишалася непоміченою? Загадка довгого зникнення вітрильної акули – це ще один цікавий аспект цієї історії. Чому, незважаючи на те, що вона жила у відносно невеликому регіоні, вона залишалася непоміченою протягом більше півстоліття? Існує кілька можливих пояснень. По-перше, це може бути пов'язано з тим, що акула веде потайний спосіб життя і віддає перевагу глибоким водам.
Вона, ймовірно, уникає відкритих ділянок океану і вважає за краще триматися поблизу берегової лінії, що ускладнює її виявлення. По-друге, місцеві рибалки могли стикатися з нею, але не надавали цьому значення. Цілком можливо, що вони не знали про її унікальність і не повідомляли про це вченим. Це підкреслює важливість співпраці між науковцями та місцевими громадами у вивченні та збереженні морської фауни. Мої дослідження щодо спілкування з місцевими громадами показали, що обмін знаннями та досвідом може призвести до несподіваних відкриттів та сприяти більш ефективному збереженню біорізноманіття. Відродження від забуття, що це означає для науки та збереження. Виявлення популяції вітрильної акули – це не просто науковий курйоз. Ця подія має набагато ширші наслідки для науки та збереження. По-перше, це підтверджує, що навіть найрідкісніші і маловивчені види можуть раптово повернутися на сцену. Це нагадує нам, що океан сповнений сюрпризів і що ми ще багато чого не знаємо про морське життя. По-друге, це дає вченим унікальну можливість вивчити біологію та поведінку цього унікального виду. Аналіз дезоксирибонуклеїнова кислота акул, що зберігаються в університеті Папуа-Нової Гвінеї, допоможе створити генетичну базу для майбутнього моніторингу та розробки стратегії захисту. По-третє, це підкреслює важливість збереження мікроендемічних видів. Вітрильна акула – це яскравий приклад того, наскільки вразливими можуть бути види, що мешкають у вузькому географічному просторі. Стратегії збереження, що потрібно робити прямо зараз. Збереження парусної акули – це складне завдання, що вимагає комплексного підходу. Ось кілька стратегій, які потрібно реалізувати прямо зараз. Посилення моніторингу. Необхідно регулярно проводити моніторинг популяції парусної акули, щоб оцінити її чисельність і стан. Це дозволить своєчасно виявляти загрози і вживати заходів щодо їх усунення. Захист ареалу проживання. Необхідно забезпечити захист ареалу проживання парусної акули від негативного впливу людської діяльності. Це може включати обмеження риболовлі, запобігання забрудненню та створення захищених морських територій. Співпраця з місцевими громадами. Необхідно активно співпрацювати з місцевими громадами, щоб залучити їх до збереження вітрильної акули. Це може включати навчання місцевих жителів, надання їм альтернативних джерел доходу та створення спільних програм моніторингу та захисту. Проведення наукових досліджень. Необхідно провести більше наукових досліджень, щоб краще зрозуміти біологію, поведінку та екологічні потреби вітрильної акули. Це дозволить розробити більш ефективні стратегії збереження. Підвищення обізнаності. Необхідно підвищити обізнаність громадськості про важливість збереження вітрильної акули та інших рідкісних і маловивчених морських мешканців.
Особистий погляд, надія на майбутнє. Історія вітрильної акули вселяє надію. Вона показує, що навіть якщо вид зникає з радарів науки, він може раптово повернутися, даючи шанс на порятунок. Однак цей шанс потрібно використовувати з розумом. Необхідно докласти всіх зусиль, щоб забезпечити захист парусної акули та інших рідкісних морських мешканців. Я переконаний, що збереження біорізноманіття – це не просто питання захисту окремих видів. Це питання збереження здоров'я всієї планети. Від здоров'я океанів залежить наше власне благополуччя. І якщо ми не зможемо зберегти навіть такі унікальні створіння, як вітрильна акула, то ми ставимо під загрозу майбутнє всього людства. На закінчення, я хочу підкреслити, що історія вітрильної акули – це заклик до дії. Це нагадування про те, що ми несемо відповідальність за збереження багатства та різноманітності життя на землі. І якщо ми будемо діяти зараз, то зможемо забезпечити майбутнє для парусної акули та інших дивовижних створінь, що населяють наш океан.